Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Віка. Нарешті ми з вами побачились не в Тіктоці, не в Інстаграмі. Сподіваюсь, вам буде цікаво дивитись мій YouTube. Сподіваюсь, вам цікаво дивитись про подорожі, про життя і все таке. Тому вітаю вас на своєму першому відео. Сьогодні розкажу, скільки вам грошей треба для подорожі в Італію. Одразу кажу, що я розповідаю саме про свій досвід, тому що я їздила з автобусним туром. Взагалі вважаю, що автобусні тури – це дуже тема. Ти бачиш все, да, ти задовбуєшся, але це бюджетно, це класно. Я побувала всього в 11 країнах, ми не рахуємо за країну наших сусідів, і всього в дві з них я літала, а у всі інші я їздила автобусом, автобусними турами, тому вважаю, що це просто вау, мені дуже це подобається, і розкажу і вам, скільки це коштує. Давайте почнемо з самого початку. Скільки коштував тур? Ми взяли тур за 144 євро, це 6800, і це була дуже спонтанна поїздка, тому цей тур був на знижках. Мали ми відвідати Венецію і Верону, за пару днів до подорожі тур відмінили. Да, я вам зараз розкажу, як класно їздити автобусними турами, але нам замінили на більш кращий, там, де ще плюс місто Мілан. Доплат ніяких не було, тому перший платіж 6800. Наступний великий платіж у мене – це екскурсії, 7 тисяч, так, більше, ніж коштував тур. Але сюди входило таке: в'їзд в Венецію. Венеція – це єдине місто на планеті, куди в'їзд платний, тому за це ми віддали 35 доларів. Кажу ми, бо я була з подругою, але ні, я рахую тільки за себе, от 35 євро за те, що я в'їхала в Венецію. Також з Верони і з Мілану можна було з'їздити на різні озера. Гарда – це найбільше озеро Італії, і Комо – це найглибше. Це 100% цього вартує. На Гарду ми заплатили 30 євро, на Комо 35, але ми брали разом з екскурсією, яку не слухали. Насправді на Комо з Мілану можна доїхати за 15 євро туди і назад, квиток купити насправді дуже легко. В мене ще записано, що я в Мілані віддала 38 євро, напевно, теж була якась екскурсія. Також там було декілька обов'язкових витрат, наприклад, в екскурсії, які входять в тур, тобі вішають такий навушничок з рацією, і екскурсовод спереду йде і говорить тобі в мікрофончик. От за це, за оренду цього навушничка по 2 євро в день, і за щось там ще накидували по євро в день. Насправді за 5 днів це вийшло 1000 гривень. Це не приховують, це вам кажуть одразу на початку, що там будуть якісь додаткові витрати, тому, як на мене, нормально. А, і ця 1000 це вже входить в ці 7 тисяч, які я записала в екскурсії. Коротше, у нас 6800 і 7. Це мої найбільші витрати в Італії, да, я там ще далі витратила пару тисяч, пару десяток тисяч, але я собі ні в чому не відмовляла, чесно, я купувала все, що хотіла, тому що я хотіла відпочити. Насправді можна влізти на багато меншу суму. Я насправді так і планувала зробити, але коли ти в Італії, коли ти бачиш перед собою Венецію, ти такий: я мільйонер, я куплю все в цьому місті. Тому наступний пункт у мене по грошам – це одяг. Гуляючи по Венеції, я побачила Зару на берегу каналу, і все, я далі нічого не помню. Тільки помню, як у мене гроші списались з карти. Хотілося щось привезти, хотілося красиво вдягтись. Тому я взяла дві сукні. Одна коштувала, якщо не помиляюсь, 60 євро, це 2800.
Ну, зато вони були парні з моєю подругою, а друга коштувала всього 13 євро, це 600 гривень. Це в Венеції, в Києві, в Одесі коштує сукня так само. На одяг я витратила 3700. Далі, їжа, ресторани. Ні, давайте не з ресторанів почнемо, тому що я поїхала в Італію з величезним пакетом їжі. Тому що у нас були включені в тур тільки два сніданки, все інше треба якби виживати самим. За день до подорожі я пішла в АТБ, накупила тієї їжі, мівіни, пюрешок, ковбаси, всього, що тільки можна, щоб якось вижити ці дні. Чесно, всю мівіну я привезла назад. Ми там з'їли 10 пачок кабаносів, ковбасу я брала, курку сирокопчену, щоб робити бутерброди і щоб вона не псувалась, хліб, сир, і брала ще овочі, просто, ну, щоб якби клітковина трошечки була, бо на одних бутербродах я б не вижила 5 днів. Ще я продукти докупляла саме в Італії. Мені здається, ціни там взагалі адекватні. Щось пачка помідор я брала за євро з чимось. О, я прикріплю, по-моєму, я щось з цього знімала. Можете подивитись в євро і перевести в гроші. В гроші, в гривні. Я взяла дві пляшки класного шампанського на знижках, тому що одна пляшка коштувала 5 євро, а дві 6. Тобто по 3 євро за пляшку. Це скільки? 150 гривень. Боже, як в АТБ. Ціни там плюс-мінус однакові в усіх супермаркетах, що ми брали на Гранд-каналі у Венеції, що ми брали на Комо, прямо на вході, там, де найтуристичніше місце. Звичайно, дорожче, ніж у нас, але я порівнювала саме овочі, вони плюс-мінус однакові, і ковбаса, сир, да, у них дорожче, але нормально, знаєте, це не сильно б'є тебе по гаманцю, отак. Ну, якщо ти їдеш на 5 днів, а не на все життя, принаймні. Чисто на продукти, які я купила в Італії, один похід в магазин там це десь 10-15 євро, 450 там з чимось гривень, от, це 1800 гривень. В мене пішло чисто на продукти в Італії. Те, що я зібралась за день оцей пакет мівіни ковбаси, це мені обійшлось 1500 гривень. Все. Ресторани. Я поїла 3 рази в Будапешті, в Вероні і в Мілані, точніше на озері Комо, і це мені обійшлось в 3000 гривень. Але також сюди входить кава на заправках, я її брала не так часто, тому що, чесно, у них не смачна кава. На заправках вообще ціни скажені, ми брали 0,5 Кока-Коли за 4 євро, це 200 гривень, пляшка води теж 4 євро, 200 гривень. Коротше, на заправках не скупляйтесь, краще запасіться, ну, завчасно, або коли виїжджаєте з Італії, не думайте, що ви докупите щось на заправках, тому що ви обіднієте, поки доїдете. Серйозно, краще купити десь в Венеції, біля Гранд-каналу, десь прям в центрі, і це все одно буде в рази дешевше, ніж на заправках. Це вам не хот-дог на Вогі за 50 гривень поїсти. Чи вони, напевно, вже не по 50 гривень, да? Пасти орієнтовно 15-20 євро. Да, я поїла пасти за 800 гривень, я буду згадувати її до кінця життя. Вони ще так, знаєте, люблять альденте. Я не дуже люблю. Ну, от реально, пасти — це єдине, що я попробувала, і така, все, оце я не буду брати. Все інше в Італії дуже смачне. Тірамісу, піца, апероль — це вообще найсмачніше, що я пила там. Ми взяли піцу на озері Комо в найтуристичнішому місці, тому що це прямо біля вокзалу, як тільки ти виходиш, як тільки ти підходиш до цього озера, і вона коштувала всього 10 євро, це 470 гривень. В найтуристичнішому місці, блін, ми взяли її на двох, вона дуже ситна, вона дуже смачна, і тому це дуже приємно здивувало, тому що Ми розраховували, що це буде, ну, знаєте, одна паста 20 євро або одна величезна піца за 10 євро. Отак. Пиво там по 5-6 євро, це в закладах. Ми ще брали один раз в готелі, от 6 євро. Якщо брати десь в магазині, то це десь 2, 2,5, 3 євро. Аперолі, коктейлі – це те, що вам точно треба спробувати, якщо ви вживаєте алкоголь, тому що це там дуже-дуже смачне. В Венеції ми брали апероль, він десь від 5 до 10 євро. Загалом він всюди по 7 євро, але чесно, можна знайти і за 5. Це скільки? Блін, 200 з чимось гривень, 250-300 гривень. Ще ми брали морозиво джелато, це чисто італійське морозиво, воно тане просто за секунду, беріть, якщо що, в стаканчиках, але, звісно, якщо хочете красиву фотку, беріть отаке. Це коштувало десь 5 євро, якщо я не помиляюсь. Да. Моїй подрузі воно дуже сподобалось, для мене воно було звичайно, як у нас морозиво просто, але прикольно, спробувати точно варто. Спробувати варто все, що там є, тому що звідки ви дізнаєтесь? Тому що мені всі казали, що піца в Італії не смачна, а це буквально найсмачніше, що я їла. Класно, я сказала, що ми починаємо спочатку і не врахувала ціни на квиток на Укрзалізницю. Тому що, щоб дібратись до Львову, мені, наприклад, я їхала з Одеси, 800 гривень квиток туди і назад. Там мені дуже зручно пощастило, що я приїхала, мені буквально було півгодинки почекати, і я сіла в автобус. Обов'язково треба взяти з собою готівку, раптом десь у вбиральню сходити, і вона платна, або хтось просто не приймає терміналом. Наприклад, ми катались на гондолі у Венеції. До речі, це коштувало 90 євро за гондолу, але я готівкою заплатила 45, там можна до 5 людей, і тобто ви в п'ятьох скидаєтесь ці 990 євро. От, але ми брали з подругою на двох по 45 євро. Це коштувало, це скільки? Дві... Ой, краще б я не перекладала. 45 євро. Напишу на екрані. Не пам'ятаю, сказала чи ні, я взяла всього 100 євро. От, 45 пішли на поїздку, і на що пішли ще 55, я в душе не грібу. А ще 55 пішли теж на заклади, тому що це я якраз оплатила свою пасту за 20 євро. Згадала. А я то думаю, чого в мене на ресторани тільки 3 тисячі пішло? І остання витрата, яка була у мене, це в Мілані, подарунок брату. До речі, Мілан мені сподобався найменше, якщо чесно. Ладно, щас хожу за подарунком і покажу вам його. Я зайшла в їхній міланський футбольний клуб. Вообще-то я хотіла купити йому футболку з цим номером і все таке, знаєте. Я не розраховувала, що це коштує 200 євро, 9 тисяч гривень, да, 9, да, 9. Тому футболка відмінилась, і ми з братом походили по відеосвязі, я йому показала, що тут є, що ти хочеш, і він вибрав, що він хоче. Рюкзак, тут є лого цього клуба, коштував він 35 євро, це 1600, при тому, що я купила це в центрі Мілану, прямо в цьому офіційному магазині, мені здається, нормально. Ну, забуваємо, що футболка коштувала 9 косарей, я не очікувала, я думала хоча б 5. І я взяла йому ще брілочок. Брілочок дуже красивий. До речі, коштував він 10 євро. Ну, брілочок красивий, красивий. З цим клубом. Він сам обрав. Оцініть вибір, мені подобається. Потім ми повернулись з тура у Львів. Ми вирішили ще на день залишитись погуляти, але був дощ, тому ми просто на 2 дні продлили готель, щоб просто помитись, відіспатись. І це мені коштувало 550. Це ми з подругою ділили на двох. Ми брали капсульний готель.
Плюс ми один раз замовили сет ролів, два рази, обманула, це вийшло мені 600 гривень, плюс сніданок 170 і плюс таксі до вокзалу, щоб я вже уїхала в свою Одесу. Ще 150 гривень. Я все порахувала, коштувало мені це 34 тисячі. Чесно кажучи, мені здається, можна і в 20 влізти, якщо не купувати, наприклад, подарунки по 3 тисячі або сукні по 3 тисячі. Ну, типу, без цього можна прекрасно вижити, погуляти по Італії. От, тому, мені здається, тури — це класно. Боже, мені як будто купили рекламу цього туру. Ні, мені не купили, я просто в шоці, що вийшла так бюджетно. Я не відкладала гроші на цю подорож, тому зараз в мене на картці 1500 гривень, а через 20 днів я їду в нову країну. Точніше, я там вже була, але можете спробувати вгадати, куди їду. От. І якщо ви були в Італії, пишіть, як дорого вам обійшовся цей відпочинок, наскільки ви розраховували, скільки ви витратили. Все. Як закінчувати відео на YouTube? Пока-пока!